Законна причина, законна причина буде, блядь, і не кричи на мене.
Документи пред'явіть, будь ласка, да. Присядь в машину. Да, кажи. Присядь в машину.
Це вже не чересчур, ні, це вже не чересчур.
Присядь в машину, будь ласка. Да, слухаю. Присядь в машину, закрий двері.
Це вже не чересчур, ні, це вже не чересчур.
Присядь в машину, закрий двері. Присядь в машину, закрий двері.
Повноваження свої, сука, соблюдай.
Бо я бачу, ти щось не чуєш зараз. Да, кажи.
Ну це вже трошки вже геть чересчур.
Алло. Впливає на технічний стан транспортного засобу.
Яким чином це впливає на технічний транспортного засобу?
Щось не можу зрозуміти, ви ютубіщик?
Яким чином це впливає на Яким чином?
Ви ютубіщик? Я ж вам назвав.
Яким чином? Чи тут підсвітка може не працює?
Ну чим підсвітка?
Розумієте правильно, все, що передбачено конструкцією і після яка відсутність, це
Я не пам'ятаю.
Може заглушка не працює, чи габарити не працюють в авто, чи
впливає.
З вами все добре?
може ближнє не працює.
З вами все добре? Може, сонце трошки напекло?
Ні, не напекло.
Я щось бачу, щось напекло.
Не напекло.
Де ми вас зупиняли раніше, скажіть мені, нагадайте.
Документи ваші пред'явіть.
А ви не знаю, ви не...
Зупиняли вас.
Пред'явіть документи ваші, що ви?
Зрозумійте правильно, те, що має бути по комплектації, воно має бути.
В якій комплектації?
Що сказали вам?
Передбачені по транспортному засобу. Що конструкцією передбачено, те має бути.
Конструкцію так, передбачено бампера, що
Це
Да, нема
це за
що не
бампера.
технічний стан.
передбачено?
Це те саме, що бампер.
Дворник може бути, бо воно десь цей.
Ось, ось. Це все прирівнюється до того саме.
Ну. В чому питання?
Яким чином? Може значка немає, що це не можна оприділити, що це вас
Що є?
А вам за значок, що хтось щось сказав?
або... Ну, а яким це чином має відношення до цього?
Ви кіно хочете познімати? Тож вам дали відповідь.
Так само, як відсутність бампера.
Ви розумієте українську мову?
Все те саме.
Тож вам назвали.
Це не все те саме.
Вам назвали.
Читайте 31 ПДР ПДР.
Відкрити мені ПДР.
Ще що вам треба відкрити?
Я ж вам говорю, відкрий 31 розділ.
Так відкрити і ознайомте мене.
Ну ви краще відкрийте ПДР, а не зйомки проводите.
Який
Тож там є ПДР в телефоні, тож відкривайте, дивіться.
саме пункт? Візьміть мене, ознайомте, який саме цей.
З чим ознайомити? То я ж вам назвав.
Ви маєте самі можливість це зробити. В загальному доступі ПДР України.
А ви тоді навіщо тут?
Ми не для того, щоб вам показувати пункти.
А ви тоді тут навіщо? З якою метою?
Ви перед тим, як права здобути, мали би це знати.
Документи пред'явіть ваші. В чому питання?
Ви як посвідчення водія отримали?
Ну.
Скажіть, будь ласка.
Я нормально.
Ви його взагалі маєте?
Так. Ви перед цим мали би
Я маю.
То повинні знати правила дорожнього руху і
ПДР вивчити.
Я знаю.
Чи як вам?
виконувати їх.
До що купили їх?
Я знаю, що передбачено конструкцію і так далі.
Треба знати і виконувати.
Я виконую.
Не просто знати і виконувати, а не літати по відродженню.
Транспортний засіб був ДТП десь недавно. Що пошкоджено транспортний засіб?
Яким чином пошкоджений?
Лакова фарба покриття.
Якщо можна, заглушіть свій транспортний засіб, щоб ми оцими маслами, які двигун вас підбирає, не дихали зараз. Добре?
Ні, він не підбирає.
Ну, не підбирає.
Може я ще щупу йому гляну, що в мене там максимум на щупу, що воно
Можливо, ви десь...
Глянете вдома, документи пред'явіть.
підбирає. З якою метою я це маю пред'являти і на яку це вимогу закону?
Чому у вас так руки трясуться? Ви що, хвилюєтеся?
То я ж вам назвав.
М?
У вас дуже руки трясуться. Чого ви хвилюєтеся?
Ну, хвилююсь, бо цей, як за...
Ну що ж ви хвилюєтесь, а?
Чому? Що сталося? Може, вам допомога потрібна?
Ні, не потрібно. Бо мені на цей постійний безпреділ дивитися, то вже трошечки цей набридає.
А в чому безпреділ проявляється?
В цьому?
Ви вважаєте, що законні документи вимагають від вас?
Це я не вважаю, це воно так і є. А може де ще тут ДТП є?
ДТП десь були недавно.
Документи пред'явіть.
Недавно не на цьому авто.
А це ваша машина?
Так.
А чим пошкоджена машині?
А?
Чим пошкоджена машина?
Де пошкоджено?
Ходіть, покажу.
А ну мені аж цікаво, яким воно чином, де вона пошкоджена?
М'ясо, може бути, царапина, справа, царапинка, покажу.
Що? Де? Які царапини?
Це, можливо, десь в ДТП, чого відпало, нічого немає рука відпала. Десь ДТП чи від старості?
Це від старості. Машині 800 років, як вона це має їздити?
800 років.
Ну, як вона ще має їздити?
<laughs> Щось перебільшує. Де ж ви таке?
Вона не салона.
Я розумію. Але є підстава вважати, що можливо.
Де, які царапини? Машина вся передута по колу, які царапини?
Документи пред'являйте. На свій відеозапис познімайте свою резину, потім будете ставити нам питання. Знімайте резину на свій відеозапис, дивіться, залишковий малюнок протектора шин, який повинен бути в легковому транспортному засобі. Заміряйте свій, тоді мені скажете. Повинні бути тріщини, пошкодження. Гляньте сюди. Знімайте на відеозйомку, знімайте.
Ну,
Це 31 розділ правил дорожнього руху. Ну, що ну? Пункт правил 31.45г.
це не грузове авто, що
Пункт правил 31.45г.
воно проходить техогляд?
У вас є тріщини.
Вона техогляд проходить?
У вас є тріщини. У вас є тріщини.
Вона техогляд проходить чи ні?
Ви чуєте мене? Ведіть себе адекватно, пред'явіть документи.
Вона проходить техогляд? Це грузове авто.
Документи пред'явіть.
Це грузове авто,
Я ж вам назвав, пред'явіть документи, будь ласка. Ну скільки раз вам казати?
Це грузове авто, воно проходить техогляд?
При чому тут грузове, не грузове? Якщо не грузове, то що, треба, щоб тріщини були на йому, чи що? Ви перш за все можете для інших учасників дорожнього руху небезпеку створювати.
Є.
Тим, що їздите на цій лисій резині, мало того, що вона лиса, то що має тріщини, пошкодження на шинах. Так допустимо, згідно правил дорожнього руху, поясніть мені. Самі гляньте на ті тріщини і поясніть мені. І зніміть обов'язково на відеозапис.
Мені за кожну патрульку їздити показувати, яка там резина.
Можете не показувати, ви не уповноважені, щоб щось показувати.
А.
А зараз пред'явіть документи ваші.
Буде цей законна причина.
Документи пред'явіть, будь ласка, да.
Законна причина буде, блядь, і не кричи на мене.
Присядь в машину. Да, кажи. Присядь в машину.
Це вже не чересчур, ні, блядь.
Присядь в машину, будь ласка.
Це вже не чересчур.
Да, слухаю. Присядь в машину, закрий двері.
Це вже не чересчур, ні, блядь.
Присядь в машину, закрий двері.
Це вже не чересчур, блядь.
Присядь в машину, закрий двері. Бо я бачу, ти щось не чуєш зараз.
Повноваження свої, сука, соблюдай, блядь.
Да, кажи.
Ну це вже трошки вже геть чересчур, блядь.
Алло.
А чому ви вражаєтеся?
Що ти так виражаєшся?
Заспокойтесь.
До тебе так виражалися, що ти виражаєшся?
Це вже геть трошки.
До тебе так виражалися?
Це вже геть чересчур.
Згідно 40 статті Закону України про нас поліцію ведеться фіксація вашої та нашої розмови фіксується на мою нагрудну бодікамеру.
Руки тут піднімати і так далі.
Зараз, будь ласка, на мою вимогу, повторюю вам вкотре, пред'явіть ще раз документи на транспортний засіб і посвідчення водія.
На мою законну вимогу причина зупинки має бути.
Має бути законна причина.
Причину я вам назвав.
Закону я не почув. І піднімати руки тут на мене і чіпати мій транспортний засіб тут, блядь, не потрібно.
Так. Так. То вона каже, що вона що зранку перед наступним.
Поліція, технісправності на постійній основі. У вас дуже багато ДТП вчинених разними машинами. По-третє, вам вже писали дуже багато разів за відсутність діючого страхового поліса.
Слухайте, не перебивайте. Зараз слухайте вже нас.
У вас наразі теж відсутній діючий страховий поліс. Тобто на постійній основі у вас технісправності, скарги на поліцейських, ДТП, плюс не робите діючого поліса. Ви когось винуватим рахуєте за ситуацію?
І на постійній основі ви робите скарги на лінію 102.
На постійній основі не пред'являйте документи поліцейським.
На постійній основі, якщо мене біля дому два рази забирали зеркало, раз
На постійній основі.
Хто його забирав? Куди забирав? Що ви будете?
не знаю, їхала якась Мазда на транзитах, тупо мені відбила зеркало.
Да.
Раз колись так само їде, відбив мені зеркало.
Да, слухаю.
Тобто всі винуваті, крім вас.
То мені тобто в патруль звертатись не потрібно.
І вам теж пошкоджений транспортний засіб.
Тобто мені...
Ви на постійній основі так само не пред'являєте документи.
Так. Ти десь в 9 тако десь в тій порі.
Що це у вас за таке стало? Що у вас сталося в житті?
Тільки зранку завтра зайти тобі, біля 9 порі продутися.
Що ви такі ображені? Скажіть, будь ласка.
А вже сьогодні, на наступний день зранку, поставити підпис.
Я не ображений. Тобто, коли цей...
Причина законна зупинки є. Вам це повідомили.
Тобто, коли моє...
Технесправність. Коли вам поліцейський вимагає пред'явити документи, це також згідно законодавства.
Я там знаю. Я не знаю, що Валера.
Ви знімаєте, не знімаєте.
Тобто, коли авто це в дворі, це не на цьому авто, на іншому.
Та у вас же ДТП 4 чи 5 на базу, і ПНП, розумієте? 4-5 ДТП.
Це
Вам всі винні, всі вам зеркала відбивають.
Що знов не так, Владислав, розказуй, що знов не так?
Може, причина у вас, може, ви водій недосвідчений, може, ви не вмієте, не знаєте правил дорожнього руху, не вмієте керувати транспортним засобом.
Розказуй. Може, тільки знімати вмієш.
Можливо, вас взагалі потрібно його забрати, посвідчення водія назавжди, чи як?
Кажи просто, ну, кажи, в чому питання. Ти рахуєш, що ти себе правильно повів, коли тобі назвали причину зупинки. Ти рахуєш правильно повів.
законної причини зупинки цей не було.
А що для тебе законна повинна бути? І що повинно бути?
Це коли
Що ти повинен скоїти, щоб вона була законна на твою думку, якщо ти не уповноважений орган?
це якби я їхав по вулиці Відродження, зайняв би крайню...
Кажи. Ти їхав по вулиці Відродження. І ти знаєш, скільки ти їхав.
Секунду, це якби...
Швидкість ми не вимірювали, ми тобі не за швидкість.
Секунду.
Страховка де на машинку?
Секунду, це якби я взяв би крайню ліву полосу і поїхав по ній би прямо, коли там розмітка по смугах тільки там наліво.
Так, так.
А якби я з цієї смуги би поїхав прямо, я би тоді би не спорив.
А ти рахуєш, все остальне то не порушення.
Чи допустим...
Ви єдине, що вивчили, так, правила дорожнього руху, перед тим, як ви посвідчення здавали. Це єдине, що ви вивчили?
Ну кажи, кажи, кажи.
5.16 знак вивчили, все.
Все, починається.
Зараз,
Чи якби в мене було б
ні, це не
По поліса
технічно...
починається, це продовжується.
робить.
Ти сам так вирішив з нами спілкуватися, коли ми до тебе нормально підійшли, привіталися, представилися і сказали, за що зупинили.
Ти відразу зараз завідомо неправдиві свідчення дав на лінію 102. Завідомо неправдиві, зараз відповідальність з тобою зв'яжеться.
Все фіксується,
У нас на камері є все,
Неправдиві?
з самого початку.
всі повністю. Знаєш, що неправдиві? Бо тобі представлялись, ти сказав, що не представились. Коли ти сідав в транспортний засіб, ти в сторону посадової особи сказав матюка.
Ви мені... Секунду.
Ти говорив матюка?
Секунду. Секунду.
Я до тебе хоч одного матюка сказав?
Секунду. Секунду.
Було таке чи ні? Скажи мені.
Як патрульний підходить до транспортного засобу, то я такий-то, такий-то, цей, своя там цей.
Почекай. Ну, кажи, кажи, кажи далі.
Ай.
Подумай, сформулюй, тобі так легше буде.
Во-во-во. Я не можу зараз якось правильно сформулювати.
Ну, це так і було, але ж ви найперше дістали телефон і почали
Да. Да, слухаю.
Ні, не найпе.
знімати на відео. Цим ви відволіклися і не чули цього моменту, коли ми представилися вам і привіталися.
Привіт. Зараз ми спілкуємося з цим чоловіком, що позвонив мені в 102, це все сказав.
Бачите, як виходить? Ви крайніх завжди шукаєте.
Получається, в нього постійно скарги на поліцейських, в нього постійно багато там
Чому страховочку не зробили? Вам недавно писали за це.
А як патрульний
дорожньо-транспортних пригод,
Будь ласка.
має це підійти, представитись і так далі?
нема постійно страховок, чоловік молодий, і так і вірить в себе таке.
Так це і було, просто ви відволіклися на свою відеозйомку свою.
Мені хтось своє прізвище, це так далі
Так?
Ну, він за що
Хто?
Ми говорили обоє.
А, говорили?
Я ж говорю, якби ви не відволікалися на свої відеозйомки, то ви чули.
Ну добре, якщо у вас бодікамера пише, то...
Бодікамера безперервно з самого початку фіксує все. І оці ваші свідчення на лінію 102, що ви розказуєте, це теж зафіксували. З самого початку нашої розмови, те, що ви розказували на 102.
Добре. Добре.
От така ситуація.
Майте на увазі, що це теж відповідальність є.
Добре, хай буде.
Ось.
Зараз побачимо по ситуації, да, якщо дійсно необхідно страховий, він нічого не пред'явить, то розглянемо справу, притягнемо до
У вас і так там то і багато відповідальності. Вас і так притягують дуже багато разів.
Притягують за що?
відповідальності, бо на свої роки він,
Ознайомте саме.
У вас дуже багато порушень, ви часто порушуєте.
ну, трошки неправильно спілкується. Тобі я віддзвонюся, скажу по
Порушень?
Так.
ситуації.
Останній раз мене це тоді виписали цей.
Угу.
Останній раз вас місяць назад писали останній раз. Розказуєте.
Кажи, Владислав, кажи, ти сам себе так повів, до тебе нормально підійшли, нормально тобі розказали.
Як це патрульний підходить до авто і тоді цей представляється, яка у нього цей там.
Так, кажи. Почекай, то ж ми тобі сказали, чому зупинили і представились. Привіталися навіть з тобою? Відразу, як підійшли, ми привіталися, я підійшов, привітався.
Це якби ви мені сказали, я би знав ваше прізвище, ім'я, по батькові і так далі.
Я вам ще раз, якби ви
Ти не повинен знати ім'я і по батькові. Все ж ти повинен знати звання і прізвище. Що я тобі сказав, коли відразу до тебе прийшов.
А ви мені сказали?
А скільки раз тобі посадова особа дала вимоги пред'явити документи? Скільки раз ти ту вимогу виконав? І коли я тобі ще раз зауважу, вкотре,
А вимога була законною.
Звичайно, законною.
а ти уповноважений, щоб вирішити, що вона незаконна? Відкривай 31 розділ правил дорожнього руху і покажи мені, де він дозволяє їздити тобі на такій резині з такими тріщинами, які я зняв на цю нагрудну камеру.
Це грузове авто?
Нема різниці грузове чи легкове.
Грузове авто
Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо є тріщини або місцеві пошкодження, що в
Я зайду, щось викинула.
Грузове,
тебе є на передньому лівому колесі. Остальні я не знімав. Зараз ти дав завідомо неправдиві свідчення на лінію 102. Щоб ти собі знав, що за це передбачена відповідальність.
які незавідомі.
Чому ти не сказав, коли ти сідав в свій транспортний засіб, в сторону посадової особи почав матюкатися? Чому ти не сказав?
А це нормально це нормально мене дверку це запіхати в мою.
Це тобі дозволяють твої конституційні права? Чому ти матюкаєшся в мою сторону?
Якби
Чому ти матюкаєшся в мою сторону і зближуєш до мене
б мене дверку би не запіхали.
Ні, вас попросили присісти.
відстань? Чому? Скажи мені. Я ж тебе попросив присядь, чому ти не виконуєш вимогу словесно посадової особи?
Я сідав, щоб заглушити авто, мене силою запіхали в машину.
Ну це вже знов не видумує.
Дивись, ти не видумай, бо всі дії ці фіксуються на цю камеру.
Не видумуй.
Розумієш?
Ви так наговорили на всіх.
І ці матюки, що ти в мою сторону сказав, теж зафіксувалися на цю камеру. І все, що ти проговорив на лінію 102, теж є тут, щоб ти собі знав. І щоб ти розумів, що за завідомо неправдиві свідчення теж передбачена відповідальність.
Ну хай буде направдив, якщо бодікамера пише постійно, я просто заглушив транспортний засіб, щоб цей.
Хто тобі дав право не пред'являти нам документи, поясни.
Як це не пред'являти?
Хто тобі дав таке право?
Має бути на те законна вимога.
Це другий розділ правил дорожнього руху. Є інформація, що свідчить про причетність тебе до вчинення тобою адміністративного правопорушення.
Ознайомте.
Це пункт третій.
Ознайомте.
Там написано, що я повинен ознайомити.
А як?
Відкривай 35-ту, переривай відеозйомку.
А як? А як?
Відкривай 35-ту статтю.
А як?
Так, просто взяли, зупинили відеозйомку і читаєте.
В смислі, як? Ти читай законодавство.
Іде
Читай 35-ту статтю, уважно читай.
Там потрібно ознайомити особу.
Читай, я тебе зараз буду вчити, читай.
Там потрібно або ознайомити, або з правопорушенням, або ознайомити з можливо вчиненим правопорушенням, або причетним до чогось, до ДТП, ще до чогось.
під час розгляду
Маєте ознайомити нормальну особу. Від А до Я. Чи я маю сам здогадатися за що? Допустим, буде їхати фура когось зіб'є, то що мене це притягувати до цього?
Тепер дивися сюди.
35 у нас коло
Тримай камеру, показую тобі статтю. Дивися сюди на майбутнє, щоб ти не задавав таких питань.
Я дивлюсь.
Прийми телефон, познімай землю, будь ласка, я тобі покажу 35 статтю.
Ну, та я прийняв.
Зупинення транспортного засобу, бачиш? Стаття 35 Закону України про Нацспорт. Поліцейський захід, бачиш?
Секунду, поліцейський може зупиняти транспорт у разі, якщо водій порушує.
Третій читай, третій твоя, читай.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність, якщо вона є.
Це в мене інформація, не в тебе, в мене. Далі читай, що я повинен зробити, як я тебе зупинив, читай. В кінці, поліцейський зобов'язаний, читай.
Зобов'язаний проінформувати водія про конкретну зупинку. Ну,
Ну, я проінформував.
а
Тут пише, що я тобі відео повинен показати. Тут пише в цій статті.
я не казав за відео, я казав за інформацію. Там пише за інформацію.
Про конкретну причину я тобі назвав.
За інформацію.
Відсутній дефлектор, який входить в комплектацію, тріщини, пошкодження на твоєму транспортному засобі.
У мене може ще тут в комплектацію входить ще телефон.
І згідно інформації перевірений, відсутній поліс, діючий поліс обов'язкового страхування.
А мене тут в машині масажу немає.
Ти мене не чуєш.
Воно може входити.
Ти мене зараз не чуєш, Владислав.
Воно, можливо, входить в комплектацію.
Ну зато на 102 ти позвонив. Але як ти матюки в сторону поліцейського гнав, то ти не сказав. А чому ти не сказав?
Я заглушив авто.
Почекай, чому ти не сказав? Тож будь мужиком. Позвони, скажи, я в сторону поліцейського сказав матюка і не захотів виконувати його неодноразові вимоги. А чому ти так не сказав? Тож будь мужиком, давай до кінця, позвони, скажи.
Мені потім наберуть.
Позвони, зараз скажи.
Мені набере...
Ні, ти зараз позвони на 102 і скажи, хочу додати інформацію. Ну позвони, скажи, ти ж сказав, що мені робити.
До мене набере людина, я вже це ознайомлю.
З чим ти ознайомиш?
Ну,
А ти не хочеш зараз правду сказати на 102, як було?
якщо йому буде потрібно відео, на відео...
Ти не хочеш зараз правду сказати?
На моєму відео буде все видно.
Позвони, скажи. В чому питання? Добре, я тобі назвав документи свої, будь ласка, пред'явіть.
Законної вимоги не...
Пред'явіть, будь ласка, свої документи.
Немає законної вимоги.
Дивись, я тебе також попереджаю за те, що ти їх не пред'явиш, теж передбачена відповідальність. Я тебе зразу попереджаю, щоб ти не думав, що якщо ти не пред'явиш, ти просто поїдеш.
Вимоги немає за...
Не поїдеш просто так, я тобі відразу скажу, бо неправильно ти спілкуєшся з поліцейськими.
На те немає закону.
Неправильно спілкуєшся, розумієш?
На те немає законної вимоги.
Ти неправильно спілкуєшся.
На те немає
Я тобі сказав. Рішення твоє.
Я ще раз кажу, на те немає законної вимоги.
Рішення твоє. Будеш пред'являти документи чи відмовляєшся?
На законну причину буду.
Владислав, я тебе запитую ще раз. Ти пред'являти документи зараз будеш чи не будеш? На цю причину, що я сказав.
Я вам так само кажу.
На цю причину, що я сказав, будеш пред'являти?
Причина зупинки була цей.
Дивись, я не буду тебе запитувати 100 разів. Ти або кажеш, пред'являєш, або відмовляєшся на камеру. Все таки говорю, на цю причину, що я сказав. У мене є інформація, тріщини пошкодження на твоєму транспортному засобі відзняті на мою нагрудну бодікамеру.
На законну. А, то ви це на входу побачили, як їхали це за мною?
Під час візуального огляду транспортного засобу має право поліцейський оглянути і побачити. Зараз всі пошкодження на твоїх колесах, я всі зафіксую на нагрудну камеру, щоб потім ти не замінив резину і не казав, що щось не так.
Угу.
Добре? Раз ти думаєш, що ти в нас розумніший за всіх, то...
Та я не розумніше, я просто деколи хочу це, своїми правами скористатися.
Так, тріщини, пошкодження. Подивись, познімай на свою камеру тріщини, ти ж подивися. Щоб ти не казав, зараз я тобі відкрию 31 розділ, сюди знімай, дивись.
Та добре, тут грязь, ну во ще тако запхаю, во.
Ні, знімай, будь ласка, сюди знімай. Знімай скрізь всі тріщини, що є на резині, передній на транспортному засобі, всі знімай.
Добре, я потім зараз поїду в митницю техогляд проходити, бо це ж в мене це ман, це ж я забув, це не легковушка.
Так, резина з тріщинами є. Запитую останній раз, пред'являти документи будете?
Законної...
Останній раз пред'являти документи будете?
Не було законної вимоги.
Пред'являти документи будете?
Законної вимоги не було.
Все зрозумів. Розцінюю як відмову від пред'явлення документів.
А дивіться, навіть лобове ціле, навіть окна цілі.
Почекайте, зараз я підійду до вас. Зараз я підійду до вас, розглянемо справу.
Добре. Може вам ще під запаску відкрити?
Очікуй. Владислав, продовжуємо спілкуватися з вами. Оцінивши всі відеозаписи з реєстратора Xiaomi 70 МА, які закріплені службовому транспортному засобу, встановлені нові обставини справи, а саме
Ви вже...
Що виконуючи маневр повороту праворуч з вулиці Відродження на вулицю Варшавську, ви згідно пункту правил 9.4 завчасно за 50-100 метрів населеного пункту не подали сигнал світловим показчиком повороту. Тим самим порушили пункт правил 9.4.
То мені потрібно було включати показчик повороту на прилягаючу територію.
Зараз ще раз я вам вкотре даю вимогу. Пред'явіть, будь ласка, на мою вимогу посвідчення водія, документ, транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування, цивільно-правової відповідальності власників іноземних транспортних засобів.
У вас була інша причина зупинки.
Пред'являти документи дані будете?
У вас була ж...
Ви пред'являти документи дані будете?
Ні, спочатку.
Якщо ви розумієте українську мову,
Спочатку. Причина зупинки була одна.
Владислав, якщо ви будете перебивати, діалог у нас не вийде. Вийшовши з службового транспортного засобу, тільки що я вам сказав, що передививши відеозаписи з усіх портативних відеореєстраторів, було встановлено нові обставини справи.
Звичайно, що він не вийде. А чому протектора не... А, нові?
Я вам про їх сказав, крім тих, що встановлювалися раніше. Тобто тріщини так все залишаються на колесах транспортного засобу. Зараз на мою вимогу пред'являти документи будете? Зараз на мою вимогу пред'являти документи будете?
Немає закону. Немає законної причинки.
Зрозуміло. Значить, буду розцінювати це за відмову, якщо ви вкотре не виконуєте вимогу.
За яку відмову? Я казав, буде за...
Добре, довожу до вас, що зараз 10 година 1 хвилина. Сьогодні в нас 4.04.2025 рік. Знаходимося ми в місті Ковелі по вулиці Автодорога 07 Київ Ковель 1, 446 км плюс 500 метрів, мною. Капітаном поліції 273 дорожній рух Владислава Анатолійович, 9.07.2001 року народження, за керування транспортним засобом БМВ номер КС 6369 НТ за порушення пункту правил 9.4, а саме, керуючи даним транспортним засобом, рухаючись по вулиці Відродження, виконуючи маневр поворот праворуч на вулицю Варшавську, не подали завчасно сигнал світловим показчиком повороту з лівого напрямку повороту.
А я ж думаю, як можна до капітана було дійти? Не заїхав на прилягаючу територію.
Під час перевірки документів на мою вимогу відмовились і не пред'явили посвідчення водія, документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування власників іноземних транспортних засобів.
Ай-яй-яй.
Згідно статті 63 Конституції України, ви не несете відповідальності за відмову давати пояснення, показання щодо себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, коло яких визначено законом. Згідно статті 268 КУпАПу маєте право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, давати докази, заявляти клопотання. Користуватися адвокатом-перекладачем також маєте право оскаржити мою постанову по справі, якщо вважаєте, що мої дії є незаконні, на протязі 10 днів в судовому порядку або ж вищестоящому органі управління патрульної поліції. На цій мові розгляд справи зрозуміло. На цій мові розгляд справи зрозуміло.
На цій мові зрозумілий.
Скористатися якимись правами зараз бажаєте?
Мої права обмежили.
Зараз ви бажаєте скористатися якимись правами в ході розгляду справи?
А в ході в мене немає такої можливості.
Немає. Значить, не бажаєте, так?
А ні, якщо ви мені надасте безкоштовно адвокат.
Значить, не бажаєте?
Якщо ви мені це.
В сфері забезпечення безпеки дорожнього руху посадова особа органу національної поліції не надає безоплатної правової допомоги. Запитую вас ще раз, користуватися якимись правами зараз будете?
Ну, якщо не надає, то в мене це немає чим скористуватися.
Користуватися більш не будете.
Немає чим.
Взявши до уваги відеозапис з нагрудної камери поліцейського 47 54 17, взявши до уваги відеозапис реєстратора 782, який закріпився в транспортним засобом, приймаю рішення притягнути вас до відповідальності за статтею 125 КУпАП закону
А ви розгляд справи без мене проводили?
згідно частини 2 статті 36 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальності частини 1 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення за порушення пункту правил 2.4.
Добре.
А саме на мою вимогу ви не пред'явили зовсім жодних документів. А саме посвідчення водія, документи транспортного засобу, поліс обов'язкового страхування на час перевірки згідно КНП був відсутній. Та накласти стягнення у розмірі штрафу 495 гривень. Розгляд справи завершено. Очікуйте, я вас ознайомлю з постановою.
Перед розглядом справи є підготовка до розгляду справи. Але це вже зовсім інша історія. Там є докази це.
Очікуйте, я прийду вас ознайомлю. Ви не схотіли отримати докази.
З чим?
Ви ж я питав, чи будете?
Це перед розглядом справи йде підготовка, перед тим. Йобаний рот. Ну і так, цей. Почалося з того, що мене тоді це просто зупинили. Зупинили як то би за накладку, потім в ході спілкування мені казали цей, що я не пред'являю посвідчення, потім вони передивилися відео, і потім мені сказали, що я завчасно не включив цей показчик повороту. Де саме, на якому участку ділянки руху, мене так ніхто не ознайомив, бо перед розглядом цієї справи мала би бути підготовка до розгляду справи, та мали би бути наявні всі докази, вони всю процедуру порушили, вони перед тим свій профільний цей закон порушили тим, що вони мені не представилися нічого. Я написав цю скаргу, чи як воно там правильно, на постанову, бо вони так само ту постанову надірвали, бо я це відразу цей там, якщо придивитися, там трошки видно, там чути звук, що він надірвав постанову, щоб не було видно, хто її виписав. І відповідь мала би надійти протягом 10 днів. Сама відповідь надійшла протягом 14-15 днів спеціально, щоб я не зміг було би проплатити. І відповіді писало, що моє це оскарження ніхто не задовільнив, бо чи їм щось там не сподобалось, чи як, пофіг, що там порушили всю процедуру розгляду, це справа, підготовку і так далі. Ну, то, коротше, я відтоді просто проплатив той штраф, який там був.